Хочу всім повідомити, що в нас на сьогоднішній день є в області інвестор, який готовий вкласти близько 14 мільйонів гривень в котельні соціальної сфери. Це є лікарні, це є великі школи, і взагалі відмовитись від споживання газу. Добре це є? От хочу вас, присутні, запитати всіх в залі. Добре це є? Добре. Але мене дивує позиція окремих голів обласних районних державних адміністрацій, а також голів районних рад, де районні ради прийняли рішення в управління призначення керівників, і управління забрали комунальні підприємства. І коли інвестор приходить і каже: "Я готовий вкласти гроші", а це гроші немалі, приблизно 1 мегаватт котельні – це 1 мільйон гривень. Приблизно. Мене дивує позиція окремих керівників на місцях, що треба щось ще їм дати за те, щоб інвестор зайшов в район. А на сьогоднішній день такі факти є не поодинокі. Я хочу всіх попередити керівників районів на місцях, що якщо я буду мати документальне підтвердження таких речей, я звернуся в органи прокуратури, в органи Міністерства внутрішніх справ і Служби безпеки України. Це я відповідаю вам, даю інформацію вам цілком відповідально. Так що я хочу попередити, щоб не було подальше: "А ми не знали, а ми не хотіли" і так далі.